Ну що, друзі, я до вас з новим смачним рецептом. Як я казав, ми не прощаємося. І ми знову зустрілися у новому смачному відео. Сьогодні я вам покажу салат, який низькокалорійний, який дуже смачний. Якщо ви піклуєтесь про свою фігуру, ви в правильному місці і дивитеся правильне відео. Друзі, на святковий стіл не потрібно багато майонезу, можна обійти, можна зробити смачніше і корисніше. Давайте покажу як. А почнемо ми, друзі, з нарізання одної цибульки, гострий ніж у ділі, цибульку навпіл і нарізаємо кубиком. Тепер, друзі, антипригарна сковорідочка. Антипригарна сковорідка найкраща, тому що не переживайте, що щось у вас пристане. Трішки розігрілася сковорідка, додаємо олію. Олії небагато, антипригар не потребує багато олії. А за той час наріжемо моркву, друзі. У мене одна морквина, такого, я би сказав, середнього розміру. Вага цієї моркви 150 грам десь. Так, моркву ми нарізаємо кубиком. Ось таким кубиком. Дуже важливо, друзі, старайтеся нарізати гарний кубик. Вся нарізка має бути ідеальною, не то що ідеальною, але при подачі це дуже гарно виглядає. Додаємо цибульку і обсмажуємо до золотистості. Тепер, друзі, потрібна глибока миска, де ви це все будете гарно перемішувати. Сюди ми виставляємо морквочку. Так, у нас тут підсмажилась вже цибулька. Цибульку додаю сюди. І нарізаємо наступні інгредієнти. Пропоную куряче філе. Так, друзі, 200 грам курячого філе ми також стараємося нарізати кубиком. Все нарізаємо таким кубиком, як ми нарізали моркву, окрім одного інгредієнта. Зараз я вам розкажу про нього. Так, готово. Курочку також додаємо сюди. Тепер беремо, друзі, мариновані огірочки. У мене тут 5 огірочків. Відрізаємо хвостики. І також нарізаємо кубиком, але кубик повинен бути трішки дрібніший. Ось про цей інгредієнт я вам і казав. Всі ми нарізаємо одинаковим кубиком, але огірочки трішки дрібніші. Огірочки додаємо також сюди. Ну а щоб додати до цього смачного, гарного салатику трішки корисних жирів, друзі, використаємо одне авокадо. Забираю кісточку. І за допомогою ложки забираємо м'якоть. Якщо, друзі, авокадо стигле, це все робити дуже легко. Але якщо воно таке, як у мене, бачите, трішки зелененьке, це трішки важко, але все ж таки можна. Авокадо також нарізаємо кубиком.
Добавляємо його до салатика. Ну а тепер, друзі, ми будемо готувати низькокалорійну і дуже смачну заправку для цього салата. Тут у мене грецький йогурт. Можливо, ви подумали, що сметана – це грецький йогурт. Він набагато смачніший, ніж сметана. Добавляю 3 столових ложки. Ось такий, знаєте, з гіркою. Ось так. Тепер додаю сюди одну чайну ложку, друзі, гірчиці в зернах. Трішки додаю солі, але солі, друзі, акуратно, тому що тут мариновані огірочки, вони солоні. І трішки чорного перцю. Трішки соку лимона, буквально одну столову ложечку. Ось так. І виделочкою гарно все це замішуємо. І тепер заправку додаємо до салата. За допомогою двох ложок гарно все це перемішуємо. Ось так. Друзі, це салатик дуже смачний, низькокалорійний, корисний, що дуже важливо. І у вас від нього не буде в шлунку важкості. Це також дуже важливий момент. Ну а тепер вже повноцінно можна цей салатик подавати до столу. Ось так легенько притиснули. Якщо у вас, друзі, є таке кулінарне кільце, робіть це за мною. Ось. Дуже гарна буде подача зараз. Забираємо. Так, салатик в сторону. Це ще не кінець. Тепер нарізаємо пір'я зеленої цибульки. Але бачите, друзі, як нарізаю? Ось так, навскос. Виставляю зверху. Одна помідорка черрі, точніше тільки половинка. І виставляємо. Воля, салатик готовий. Ну що, любі друзі, будемо дегустувати. Знали би ви, який він смачний. Друзі, ви би 100% відразу йшли готувати. Це реально дуже смачно. Клас. Знаєте, все ж таки дуже-дуже приємно, коли ти розумієш, що цей салатик не сильно калорійний. Бо якщо би додати майонезу, було б вже не те. Але йогурт грецький – це реально дуже-дуже смачний продукт і як заправка просто ідеальний. Тому, друзі, я хочу, аби ви готували, насолоджувалися, були щасливі разом зі мною. Всю техніку, яку я використовував у цьому відео, ножі, сковорідка, друзі, також до такої сковорідки ще є каструлька, ось тут ви можете побачити. Ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар» по найнижчим цінам і отримати гарантію на кухонну техніку 2 роки. Особисто користуюсь, особисто перевірив, рекомендую вам тільки найкраще. Тому що ви мої найдорожчі підписники. Всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі.